Ювеліркинею я вирішила стати зненацька. Мені пощастило, мені моя бабуся знайшла на ювелірному заводі в Донецьку, просто директор сказав, що, ну, типу, якщо хоче, пусть приходить, у нас в цеху є кілька вільних столів. Єдине, коли всі зрозуміли, що це вже не хобі, а це вже реально якась робота, якийсь, як ви кажете, бізнес. <laughs> Це коли ми переїхали в Бучу. Ну, все, у нас двокімнатна маленька квартирка, така хрущовочка. Я пам'ятаю, що я своєю цією роботою я нашкрібла там щось там п'ять тисяч гривень. І ми там ці п'ять тисяч жили, поки я, поки ми не привезли оцей стіл. У мене є там і колони зі сталевими яйцями, і колони там з півником з Бородянки, і швайна карась, і бавовна, і символи міста. Я весь чотирнадцятий і половину п'ятнадцятого я щоночі плакала, тому що я дуже хотіла додому. Насправді, єдине, для чого я би взагалі мріяла повернутися в Донецьк, я обіцяла своїй бабулі, що я її там поховаю.
Катерина Титова народилася у Донецьку, тридцять сім років. Закінчила Горлівський державний інститут іноземних мов та Харківське училище сфери послуг. Працює ювеліркинею.
Ювеліркинею я вирішила стати зненацька. Я взагалі планувала своє життя по-іншому. Я вчилася на психолога, я хотіла бути психологом, я отримала диплом, я попрацювала трошки бізнес-тренером в одній конторі. А потім зненацька я зрозуміла, ну просто сиділа, читала книжку, і хопа, мені прилетіло, що я хочу бути ювеліром. У мене немає жодного знайомого ювеліра, у мене немає жодного родича ювеліра, я ніколи не бачила, як працюють ювеліри, я нічого про це не знала. І я почала себе ловити на тому, що коли я починаю думати про ювелірку, про те, як я створюю прикраси, мені від цього стає дуже добре. Ну так добре, що прям от, ну от я не, прям тягне мене туди. Моя, звичайно, родина сказала, що все це чушь собачья, тобто ти п'ять років навчалася, щоби що? Щоб зараз оце, куди, як, ти нічого про це не знаєш. Ну, вони мали рацію, це так і було, дійсно. От, але, ну, просто в двадцять два роки поховати своє життя тільки через те, що я отримала певний диплом, я знайшла в Харкові училище сфери послуг, там, де навчали на перукарі, ну, коротше, все, що сфера послуг. Там вже були ювеліри. Ну, і я туди попросилася. От ювеліра треба навчати на практиці, бо ювелір має робити, має вміти плавити метал, має вміти розкачувати метал, має вміти паяти, має вміти, не знаю, там, зробити сплав. Мені моя бабуся знайшла на ювелірному заводі в Донецьку, просто директор сказав, що, ну, типу, якщо хоче, пусть приходить, у нас в цеху є кілька вільних столів.
Е, ми їй дамо горілку, а все інше хай вона сама собі купить, і хай що хоче, те й робить, типу. І я така, клас.
Ви відкрили свій бізнес ще у Донецьку. Як вам тоді це вдалося і з чого ви починали?
Ну, це був не бізнес, я просто робила прикраси, викладала їх в інтернет, а люди їх купували. Я не можу це назвати бізнесом. Це взагалі спочатку починалося як просто моє хобі під час декрету. Я спочатку взагалі починала не зі срібла, я починала е, мідь і акрилове скло. Я відкрила свою власну техніку, і я робила прикраси з цієї техніки, е, цією технікою, точніше. Я робила отакі штуки. Uh-huh. Я їх продавала по всьому ес ен де на той момент. А потім навіть сайт у мене був з цими штуками. А на Etsy, на міжнародній платформі я це, цим торгувала. І, власне, з цього все і почалося. Єдине, коли всі зрозуміли, що це вже не хобі, а це вже реально якась робота, якийсь, як кажете, бізнес. <laughs> Це коли ми переїхали в Бучу. І, ну, тобто, чоловік без роботи, моя мама до нас приїхала, теж каже, та що я буду роботу? Каже, ми вже до Нового року додому повернемось. Ну, ми ж так всі вважали тоді. Що до Нового року ми всі повернемось додому, що то, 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 ну поживемо та й поїдемо, типу, та й все. Але ж треба було на щось жити, у нас не було майже ніяких збережень. Я пам'ятаю, що я своєю цією роботою, я нашкрібла там щось там п'ять тисяч гривень. І ми там ці п'ять тисяч жили, поки я, поки ми не привезли оцей стіл, я поставила його в нашій маленькій оцій квартирі в Бучі біля балкону і почала працювати. Буквально там, не знаю, може третій день, як ми переїхали. Приїхали навмання, у нас в Бучі не було нікого взагалі. Зовсім. Тобто єдине, що у мене тут було, це у мене в Ірпіні жила моя сусідка по гуртожитку Яна. Нам пощастило, бо ми буквально на другий день знайшли квартиру, яка нам підійшла по всіх параметрах просто, і по ціні, і по розташуванню, і по квадратурі, бо ми ж планували, типу, там втрьох, я, чоловік і дитинка. Ну, все, у нас двокімнатна маленька квартирка, така хрущовочка. Це потім вже до нас приїхала моя мама, а потім народилась ще одна дитина. От, потім там періодично до нас приїжджали, по пару місяців жила ще й моя бабуся з нами. Я розуміла, що єдина людина, яка прогодує нашу родину, родину, це я. Ну, бо моя мама сказала, я нікуди працювати не піду, що я оце піду, а потім нам повертатись. Типу. <laughs> От. А мій чоловік те саме сказав. І виявилось так, що єдина людина, якій було, ну, без жодної різниці, де працювати і в яких умовах, це була я. Так пройшов рік.
Ми зараз знаходимося у вашій майстерні.
Так.
Розкажіть, що потрібно ювеліру для його роботи?
Місце. Перше – це місце.
Як воно у вас виглядає?
Ось це мій основний, це основний ювелірний стол, хоча я до цього десять майже років працювала за цим столом, і мені теж вистачало. То головне, щоб у тебе було місце, хоча б, я не знаю, два квадратних метри тобі для роботи на початку буде отак. Цілком достатньо.
Скажіть, чим ви надихаєтеся і де берете це натхнення на нові роботи і нові вироби?
О, ну, я надихаюсь всім. Ну, от, всім, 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 що є. А, дуже мене надихає, наприклад, якісь мотивуючі штуки, дуже мене надихають меми, дуже мене надихають новини. А, ну, коротше, ну реально, от все, що навкруги є, от мене все воно надихає, і якщо я розумію, що я можу з того, що зараз актуально, зробити якийсь символ, який буде, ну, якось мотивувати, а, давати якусь радість, надію, щось іще, або як пам'ять про цей момент. І тому у мене є там і колони зі сталевими яйцями, і колони там з півником з Бородянки, і швайна карась, і бавовна, і символи міст там я почала минулого року, і таке все інше. І, ну, тобто, якщо я, ну, я розумію, що я можу зробити щось, що викликатиме певну емоцію в покупця, то я це буду робити.
У вас є колекція патріотичних прикрас із областями міст, із, із символами міст, із псом-патроном.
Угу. Ну, да.
Що ви таким чином хочете донести українцям через ювелірні вироби?
Ну, насправді, оскільки зараз дуже багато переселенців у нас, які вимушені були покинути свої домівки, для них, це для них в основному ці колони з областями, колони з символами міст, тому що маріупольцю дуже щемливо отримати символ Маріуполя, наприклад, на подарунок, або харків'янину один з символів Харкова. От. Тому у мене, наприклад, Маріупольська вежа і градусник харківський, вони у мене розлітаються. А, наприклад, Житомирська вежа і Вінницька, ну таке щось. Ми були в евакуації у Вінниці, е- і тоді просто у всіх було на вустах, коли ж воно здохне, коли ж воно здохне, коли ж воно здохне. Причому одне здохне і чик-чирик коли здохне. Коротше, і це була вже у всіх така мрія, коли, коли вони просто відправляться кудись до, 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 до Кобзона.
Що мені чомусь захотілося зробити або кулон, або сережки, ну щось таке, з головою мертвого Путіна, а потім думаю, ну треба йому когось до пари, і я зробила з головою мертвого Лукашенка. І вони, типу, такі, ну, портретні, пласкі, і отак у них ще дирка в лобі. І вийшли такі, типу, як сережки, і на них можна там все, що хочеш, вішати. Ці сережки спочатку стали частиною виставки, присвяченої... Була виставка восени двадцять другого, присвячена війні і тому, як українські ювеліри бачать а, війну і як вони її відтворюють в прикрасах. Тобто там були різні прикраси. А потім після виставки мені зателефонували е, з музею національних коштовностей України і запитали, чи не хочу я, ну вони так красиво сказали, продати їм ці сережки, щоб вони стали частиною фондів Національного музею України. Ну, коштовностей, Національного музею коштовностей України. І я сказала, господи, купити, кажу, ви що, здуріли? Кажу, та я вам так подарую, ви що, це така честь просто. Я приїхала, ми підписали всі папери, що так, я от паспорт підтверджую, от сережки, все. І тепер вони там в фондах десь лежать, чекають своєї, може, реалізації в реальності. Нас тут почали бомбити тільки в березні, ну так, <laughs> можна сказати. А тому двадцять четвертого лютого майже нічого не було, просто я прокинулась, почала дивитись новини і дивлюсь, якась скрізь істерика, істерика, паніка, паніка, а я нічого не розумію. А, ну, я так відкрила там сторіс в Інстаграм, нічого не розумію, що трапилось. А потім відкриваю новини і така, а тут треба, типу, дітей там в садочок, до школи, все. І чоловік такий заходить, а, каже, о, ти прокинулась, ну давайте, збирайтесь, все. Я кажу, Саша, а нічого, що, ну, типу, війна? Він, ну так і що, тепер в школу не ходити, чи що? Давай. Машини у нас не було, куди їхати нам теж не було куди їхати. А, ми вирішили залишитись настільки довго, наскільки це буде можливо. Оскільки вже все отак складається, то ми для себе, а, я, я навіть потім забула про цей наш, типу, як сценарій, чи як це сказати, а чоловік мені нагадав, каже, ти пам'ятаєш, коли все тільки почалось, і ми вирішили, що ми залишаємось, ми вирішили, що оскільки ми залишаємось, ми маємо побачити і відчути все. Як є така можливість, то побачити і відчути все. Ну, тобто, це як стати головними героями в кіно. Потім всі ці наші свідчення і наші фото, їх, можна сказати, прикріпили до отих усіх карних справ, до документальних фільмів і до всього того, ну, що е, потім з часом буде працювати, ну, проти ворога. Ми сиділи в підвалі і нам прилетіло. Ми зрозуміли, що в будинок прилетіло, ми почули шум від скла, що посипалась там штукатурка, все інше почало валитись. І ми зрозуміли, що більше залишатись в будинку ми не можемо, це не, не небезпечно, холодно і все інше. І треба евакуюватись е, просто в чому були.
Бежим из Гостомеля в Бучу просто ногами. Все дым, все горит. Очень страшно, там горят таунхаусы.
Так вздовж парканчиків біжимо в ту сторону, там, де Буча, бо там нас, на нас чекали наші куми в Бучі. Вони, вони нам, ми до цього ну, спілкувалися, вони сказали, ми на вас чекаємо, приходьте в будь-який момент, ми вас приймемо, все добре, будемо разом. Ми побігли до них, бо ми, ми думали, зараз ми туди втечемо, побудемо там, може, день, тут все якось вщухне, ми повернемось, ну, все це залатаємо і якось будемо далі. А коли ми прибігли в Бучу, то ми зрозуміли, що ми вже не можемо повернутися сюди, бо почалась окупація. І четверте березня, день народження Сашиної мами, ми звідси вибігаємо, добігаємо до Бучі, прибігаємо до наших кумів, заходимо на балкон, бо зв'язок був вже лише на балконі, ну ж потихеньку глушилося все. І ми дзвонимо е, нашій бабусі, типу, вітаємо з днем народження, все. І вона починає просто ридати вголос слухавку і каже, я ніколи в житті не думала, що найкращий подарунок на мій день народження буде виглядати отак. Що, типу, я просто почую ваші голоси, зрозумію, що ви живі, з вами все добре, і це буде найкращий подарунок за все моє життя. Зрозуміли, що треба кудись виїжджати, і ми вирішили, коротше, були різні пропозиції, і тут наша подружка з Вінниці каже, я вам знайшла квартиру, їжджайте в Вінницю до нас, каже, перекантуєтесь. Ми приїхали у Вінницю, в цю квартиру, а потім я думала, що Вінниця, а потім кудись на захід ще поїдемо, але моя родина сказала, нам тут, нам тут подобається. Каже, дивись, наші всі донецькі приїхали у Вінницю. Ми додому хотіли повернутися увесь час, ну просто от <laughs> приїхали у Вінницю і просто так сиділи, і типу, ну що там? І тільки там після чотирнадцятого сказали, ну зараз вже можна, але обережно. І чоловік поїхав там зі своїм товаришем, товариш в Бучу поїхав, його тут висадив, і він тут просто жесть, він мені відео знімав, як він отак заходив в ворота і отак з палкою поперед себе, а вже трава отака виросла. І він отак з палкою поперед себе, бо дуже боявся там якісь міни, розтяжки, коротше, все інше. І потім отут мені все, репортаж цілий зняв. Після цього вже я виклала пост в Facebook з його фотками, що кажу, отака справа, кажу, ну, будемо якось відбудовуватись, якось відновлюватись.
І буквально під постом почали з'являтись коментарі від його там колег по роботі, від знайомих, від моїх знайомих, типу, давайте ми вам допоможемо, давайте ми з вами, давайте ми з вами. І тут йому дзвонять його там ребята, арбітри футбольні, і кажуть, коротше, ми в цю суботу а, їдемо до вас в Гостомель, каже, будемо, будемо вам допомагати відновлюватися. Ми такі, а, а ви вже їдете? Ну просто ми ще не їдемо, ну якщо ви їдете, то ми теж поїдемо. І у нас тут такий був десант, оце бачите, всі що сірі світлі а, листи шифера, оце все нові. Це вони купили останні, які були в епіцентрі, а, бо все розкупили. Коротше, ці останні були, привезли, і оце цілий день вони латали дах, повністю знімали той, потім е, всі вікна целофаном поки що, ну, типу, що ми так законопатили. Я всередині наводила лад, бо там же ж просто капець, там оце у нас собака пере-, пережив окупацію всередині будинку, ми його залишили з їжею, водою, але як потім виявилось, ми все правильно зробили, тому що тут літало просто жесть, все, тут було там снаряди у сусідів по дворах, отакі ями, там же ж взагалі в будинок. І він пересидів в хаті, в нього була їжа, вода, <laughs> він там пересидів, а потім його хтось випустив, може наші сапери, я не знаю. Бо було видно, що заходили, перевіряли, всі шухляди були, нічого ніхто не взяв, просто було видно, що заходили, перевіряли. Ми вже повноцінно з червня двадцять другого ми вже вдома, все.
Про що ви зараз мрієте і чи хотіли б ви колись повернутися у рідний Донецьк?
Насправді, єдине, для чого я би взагалі мріяла повернутися в Донецьк, я обіцяла своїй бабулі, що я її там поховаю. Могили там моєї мами, там моє, мого діда, прабаби, так, таких усіх моїх родичів. І, в принципі, у мене родичі залишились в Донецьку. От заради них я б хотіла м, завітати в Донецьк, але залишатись в Донецьку я вже не хочу, вже все. Було все. Воно, ну, поки ми ще чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий дуже хотілося додому. Я весь чотирнадцятий і половину п'ятнадцятого я щоночі плакала, тому що я дуже хотіла додому. Було дуже важко, дуже важко. Хотілося додому, а потім десь навесні п'ятнадцятого, ну, я порахувала, що від нашого від'їзду пройшло рівно дев'ять місяців. І таке відчуття, думаю, може, щось я так переродилась, типу, що от Катя Донецька більше тепер не Катя Донецька, і дев'ять місяців народилась якась інша Катя.